Кожен із нас має свій дім, затишний і гарний. Живемо ми в будинках, вони дуже різні. Є одноповерхові, є багатоповерхові. Постаралися будівельники, багато праці і зусиль вклали, поки звели такі гарні будинки. Будиночки бувають різні за формою: квадратні, прямокутні. Навіть зустрічаються незвичної трикутної форми або круглої. Для будівлі використовують дерево, каміння, залізо, скло. Всі будинки мають вікна, двері, балкони, дах, стіни, підлогу. Вони дуже відрізняються один від одного.
Дітки, сьогодні і ми з вами збудуємо багатоповерховий будиночок, але незвичним способом ми його намалюємо. Такий будиночок, в якому є багато віконечок, і в них горить світло. Але спочатку приготуємо наші рученята.
Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в будинку були двері та паркан біля оселі. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в будинку були двері та паркан біля оселі.
Для роботи нам знадобиться лист основа білого кольору, два пензлики, один широкий, другий тоненький, губка квадратної форми, стакан з водичкою та дві фарби жовтого та синього кольору. Починаємо працювати жовтою фарбою. Нам потрібно змочити пензлик, беремо до рук губку і намащуємо жовтою фарбою ось цю жорстку сторону. Гарненько, ретельно змащуючи, промазуючи куточки ретельно, щоб у нас утворився відбиток потрібної нам форми квадратної. Лист основа розташований короткою стороною вгорі, і перший відбиток ми робимо у верхньому лівому куточку. Перше віконечко, поруч друге віконечко. Потім спускаємось нижче на середину листа і робимо відбитки ще двох віконечок. Якщо фарба закінчується, ще додаємо фарби пензликом на нашу губку. І нам лишається зробити ще два відбитки в нижній частині листочка ліворуч перший відбиток і праворуч. Гарненько притискаємо долоньками всі куточки, щоб утворилися квадрати.
Далі беремо тоненький пензлик, змочуємо його у водичці і будемо працювати синьою фарбою. Набираємо фарбу на пензлик і ставимо пензлик, починаємо малювати від куточка квадратика верхнього лівого. Ведемо лінію вздовж сторони квадрата від куточка до куточка. І так обводимо всі чотири сторони квадрата. Це ми малюємо раму наших віконечок. І так кожен квадратик на нашому будинку, кожне віконечко промальовуємо сторони квадратів, утворюючи рами наших віконечок. Дітки, ось такий чудовий будиночок багатоповерховий із увімкненим світлом у віконечках у нас вийшов.